Не приховуйте від Бога свої гріхи. Хто ховає провини свої, тому не ведеться. Книга Приповісті, двадцять восьма глава, тринадцятий вірш. У Біблії сказано: хто ховає провини свої, тому не ведеться, а хто признається та кидає їх, той буде помилуваний. Книга Приповісті, двадцять восьма глава, тринадцятий вірш. Чи може це бути причиною того, що ви не досягли успіху? Почуття провини може роз'їдати вашу впевненість як кислота. Але у тому ж вірші є відповідь. Хто признається та кидає їх, той буде помилуваний. Визнавайте свої гріхи перед Богом. Господь уже знає, що ви зробили. Він просто чекає, коли ви звернетеся до Нього, щоб Він міг пробачити вас і знову благословити. А це звістка, що ми її чули від Нього і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в нім жадної темряви. Перше послання Івана, перша глава, п'ятий вірш. Світло Бога викриває потаємні речі. Коли в кімнаті вмикається світло, ми бачимо, як розлітається пил. Коли Бог втручається в наше життя, Він починає показувати нам те, чого ми, можливо, не бачили або приховували навіть від самих себе. Нас часто обманюють. Ми не хочемо мати справу зі своїми недоліками, і нам не подобається, коли вони викриваються. Ми відчуваємо, що їх будуть засуджувати, тому нам спокійніше, коли вони приховані. Але все, що приховано, має над нами владу, тому що ми боїмося, що це може бути виявлено. Відмовляйтеся жити таким життям. Найкраще, що ви можете зробити, це зустрітися з Богом, відкрити перед Ним свою проблему і позбутися страху. Давид сказав: «Я відкрив тобі гріх свій і не ховав був провини своєї. Я сказав був, признаюся в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив». Книга Псалмів, тридцять перша глава, п'ятий вірш. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.